Привіт! Я Наталя Назарук, директор Рівненської обласної бібліотеки для дітей. Сьогодні я зачитаю вам фрагмент з книжки Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Цей твір про справжню дружбу, взаємодопомогу та уміння знаходити вихід з будь-якої ситуації з гумором. Тож слухаємо уважно. Розділ перший, який знайомить читачів з героями казки та з лісовою школою «Бурмило Михайлович перевіряє здібності». Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні, всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи. «Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися». Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи. «Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться». Мама зайчиха визирне у віконце, а там метелик літає. Ну що ти з тими страхополохами зробиш? І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань боягузами. За мамині спідниці ховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Та от якось ясного сонячного ранку зустрілися біля перелазу мама зайчиха з мамою їжачихою. «Здрастуйте, тітонько Вухань», – сказала мама їжачиха. «Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Борсучиха вже записала туди свого Борю». «Ах, що ви кажете, кумасю Колючко?» – сплеснула мама зайчиха лапами. «Спеціалізована музична школа та ще з ведмежою мовою викладання. Побіжу чоловікові скажу».
Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету. «Гм», – сказав він, почувши новину. «Спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання. Це цікаво, треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його у звірі вивести. А то ж тіні власної боїться». Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку і все чуло, здригнулося і заскиглило. «Ой, я не хочу, я боюсь». «Ну що ти, синку, – лагідно промовила мама зайчиха. – Всі ж дітки ходитимуть, не бійся». Мама зайчиха одразу ж причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку й повела на велику галявину. Вийшли за ворота, гульк, а з сусіднього двору мама їжачиха вже колька колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище? Вухань, чемно сказала мама зайчиха. Я вас, мамо, не питаю, сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже. Він що у вас, глухий, а ще хоче у музичну школу? Та що ви, що ви, у нього абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка. Так чого ж він мовчить? Він у мене дуже скромний. Мама зайчиха підштовхнула сина. Ну, кажи, Косю, кажи. Та Кося Вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Гм, насупився Бурмило Михайлович. Гм, скромний. Ну, добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи но, Вухань, рррр по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму, швидко-швидко закліпав очима й скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Схилився й приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори, не чую. А, не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами.
Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха. Він у мене такий вразливий, такий вразливий. Розумію, лагідно сказав директор ведмідь. Але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована, з ведмежою мовою викладання. Вчителі із столичного зоопарку, у нас вимоги. Він буде вчитися, я вас запевняю, це він від незвички, він буде гарно вчитися, от побачите. Не кращі справи були й у Колька Колючки. І він не міг сказати «р» по ведмежому. Замість «р» у нього виходило чогось хрю. І зі слухом у Колька було погано, вушка в нього були маленькі, з заголками ледь помітні. Але й Косю, і Колька все ж прийняли. Незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце. Тож читайте! Веселі пригоди персонажів Всеволода Нестайка чекають вас на бібліотечних полицях.